Серед географічних карт особливе місце посідають навчальні карти, завдання яких не тільки пояснити та доповнити підручник, а й стати самостійним джерелом інформації в процесі вивчення географії. Карти бувають паперові і електронні. Для комплексної характеристики території та різних географічних об'єктів зручно користуватися систематизованою збіркою географічних карт, що тематично пов'язані і узгоджені між собою, географічним атласом. Як і географічні карти, атласи класифікують за просторовим охопленням, змістом і призначенням. Різні компоненти природи, економіки, населення, екології відображають комплексні атласи. Усі шкільні атласи є комплексними, бо складаються із загальногеографічних і тематичних карт. Картографічні зображення відтворюють на екрані комп'ютера, планшета чи смартфона. До відома. Електронна карта – це картографічне зображення, створене на основі даних цифрових карт і візуалізоване на моніторі комп'ютера чи екрані іншого пристрою – смартфона, супутникового навігатора тощо. Електронні карти мають певні переваги над паперовими. Вони швидше оновлюються, дають тривимірне зображення, можна варіювати охоплення території, швидко опрацьовувати дані, автоматично знаходити необхідну інформацію. Ці карти мають декілька шарів, які в процесі роботи можна вмикати або вимикати, накладати шари один на одний у певному порядку. Можна роздрукувати чи переслати потрібний фрагмент карти. До відома. Інтерактивна карта – це карта, за основу якої взято пошарове оцифрування географічної інформації. Такою картою можна керувати, фільтрувати зображення або отримувати детальну інформацію про різні об'єкти. Пошарове оцифровування означає, що спочатку оцифровують і зберігають дані одного типу, наприклад, обриси материка – перший шар, потім наступного типу річки – другий шар, потім озера – третій шар і так далі. До відома, географічні інформаційні системи або ГІС – це спеціалізовані програмні засоби збирання, зберігання, перетворення, відображення і поширення різноманітної доступної інформації з виведенням результатів з їхнім геопросторовим прив'язуванням на екран. ГІС застосовують у багатьох видах людської діяльності, зокрема для класифікації ґрунтів, природних ресурсів, для прогнозування майбутнього врожаю, стихійних лих, для складання електронних планів міст, районів, країн, схем руху транспорту. Глобальна система визначення місця перебування GPS, тобто система позиціонування, це супутникова радіонавігаційна система, за допомогою якої визначають точне місце розташування об'єкта, його географічну широту і довготу, висоту над рівнем моря, а також швидкість і напрямок руху даного об'єкта в будь-якій точці Землі за певний час. Такі навігаційні системи використовують військові, моряки, льотчики, автомобілісти, мандрівники та інші. Мережа інтернет має найбільший потенціал розвитку як джерело картографічних матеріалів. Існує чимало сайтів, які містять картографічну інформацію. Вони різноманітні за тематикою і спрямуванням.